Доброго дня, шановні українці, шановна наша ірпінська громада. Я хочу вам подякувати. Подякувати за неймовірно круту підтримку. Хочу вам подякувати за те, що ви боретесь за своє рідне місто. Я хочу подякувати і тим правоохоронним органам, які зацікавилися цією ситуацією в нашому місті Герой Ірпінь. І вони будуть боротися з рейдерами і з тими людьми, хто підтримував цей переворот. Друзі, вчора багато було дзвінків і запитань з приводу військової адміністрації. Я фізично не можу всім відповісти не в коментарях, не можу відповісти не по телефону. Я пропоную з приводу військової адміністрації і багатьох інших питань проговорити в суботу, 2 серпня в 12:00. Зустрічаємося біля пам'ятнику нашому Тарасу Шевченка на Центральній площі. Там поговоримо. Будуть з нами на зустрічі і депутати, які не зрадили Ірпінь, які не зрадили громаду, але яких, на жаль, відкликали їхні партії «Європейська Солідарність» і «Батьківщина». «Батьківщина» взагалі відкликала 5 депутатів, просто взяв Карплюк і купив цю партію, і це дуже ганебне рішення керівництва партії. Ми всі ці питання проговоримо. Будуть юристи, будуть багато преси, і я зможу вам відповісти на всі ваші питання, саме що трапилося в Ірпіні і саме причина того, для чого це робив Карплюк з Макеєвою. Мені дзвонили мешканці округу, де обирали Скорик Михайлину, з приводу її відкликання. Так само приходьте, ми проговоримо, будуть фахові юристи, дадуть вам фахову консультацію. Якщо треба, ми поїдемо до Ярослава Железняка і будемо висловлювати там свою позицію і давати списки, де на відкликання цього депутата, яка так само зрадила Ірпінь і свою громаду, і своїх виборців. Друзі, чекаю вас. Субота, 12:00, Центральна площа. Ірпінь не продається. Слава Україні!